двадцять восьме червня дві тисячі сімнадцятого року, День Конституції. Андрій Євгенійович в мене на практиці, практичні заняття, виробнича практика. І зараз ми з ним прийшли поспостерігати за роботою бджоли на гречки. Значить, пасіка там далі. І коло пасіки кожен рік висіваємо гречку і фацелію. Скільки зараз годин?
Десята п'ятнадцять.
десять годин п'ятнадцять хвилин. Запах гречка дає, запах гречаний, медовий. Бджоли працюють по гречки. Попробую показати ближче. Бджоли працюють по гречки. Носять нектар, беруть пилок. Бджоли небагато, але ж запах вулику гречаний є. І що там бджолин? Нормально на тому. Бачите, Андрій Євгенійович, там бджоли трошки більше. Пройшли дощі, гречка виділяє. Особливість гречки те, що вона виділяє нектар до десяти-одинадцяти годин. Тому що така, таку має специфіку. При жарі гречка не виділяє. Багато пасічників можуть приїхати в обід, після обід, і побачити, що на гречки бджіл немає. Тому зробить висновок, що гречка самозапильна. Але гречка виділяє, я повторюю, тільки вранці. Може ще вечором виділяти. І ще таке одне. Є ще спеціалізація у бджіл. Тут можна спостерігати, кроме бджоли медоносної, ще літають маленькі бджілки. Це є бджоли, які запилюють гречку. Он, бачите, дивіться, така, воно, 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 воно бджола, бджілка така жовтенька. То бджоли, які запилюють конкретно гречку. В природі існує дуже багато одиночних бджіл, в яких є спеціалізація тільки по одному виду рослини. Ось вона, ця бджілка, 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 тако. Попробую на неї перевести взгляд. Ось ну, от, от такі он, геть маленькі бджілки, чуть жовтенькі, більшенькі. Це бджоли, які працюють Тільки по даному виду культури. Особливість одиночних бджіл – це те, що вони працюють по <clears throat> одному виду рослин. Це в тому числі і гречка, в тому числі і яскравий приклад – це люцерна. Є такі бджоли, які працюють тільки по люцерні. Вони е, откладують в землі, закладують своє потомство на наступний рік, туди заносять пилок, і вони ви, виходять тільки з тих нірок під час цвітіння люцерни. І знову життя продовжується. Е, самки відкладають у нірках пилок і яйця, і наступний рік вони опять будуть знову будуть працювати. Тобто бджоли ті працюють тільки по люцерці. По інших рослинах ні по яких не працюють, тільки під час цвітіння люцерни. Все. Так є і спеціалізація по гречці. Ще в поемі «Мертвим і живим» Шевченко називав українців гречкосіями. Ще тоді сіяли гречку. І місцеві медоносні бджоли приспособились до особливості оцієї гречки, виділяють нектар тільки в ранкові часи. Не виділяє гречка нектару на протязі всього дня, і наші бджоли місцеві приспособились відвідувати її у ранкові часи. Днем, коли гречка перестає виділяти, вони летять на інші рослини і на наступний день повертаються знову до гречки. Завезені бджоли, те, що я спостерігав, привезли ми на гречане поле, вони зранку полетіли на гречку. На наступний день під час гречки цвіте соняшник, переключаються на соняшник і більш на гречку не вертаються. Особливість соняшника – це те, що нектар у нього <clears throat> більший процент має цукристості. Це шістдесят, коли в гречки вона сорок, двадцять процентів різниця. І соняшник виділяє на протязі всього дня. Тому завезені з других регіонів бджоли просто-напросто переключаються на соняшник і працюють уже по йому постійно, не вертаються на гречку. Місцеві ж бджоли вертаються, тому таке відбувається. А пасічники роблять висновок, що гречка самозапильна, і бджоли її не відвідують, через те, що в Україну завозиться дуже багато е, завозних бджіл, те, що теж заборонено законом. А сьогодні День Конституції, от якраз пасічники порушують законодавство України. Ще хочу підкреслити те, що велику роль у відвідування гречки, виділення нектару відіграють попередники культури, які були посіяні перед гречкою в минулому році. Якщо вносились багато міндобрив, то відвідування гречки теж зменшується. Також деякі власники землі, коли сіють гречку, після посіву гречки обробляють досходовими гербіцидами цю площу. Ця гречка також буде погано відвідуватися бджолами. Уся агрохімія, яка вноситься на полях з гречкою, зменшує виділення нектара. Так що гречаний мед можна вважати більш екологічним в порівнянні з іншими медами. Через те, що оця вся хімія зменшує виділення, і бджоли не летять і не несуть нам гречаний мед. І от ви вже бачите, скільки зараз годин уже?
Десята тридцять.
Пів одинадцятого. Льот бджіл уже трошки зменшується. От до одинадцяти годин на цьому масиві гречки бджіл не останеться. От бджола збирає пилок. В той час, коли на гречки вже бджоли припиняють працювати через те, що вже десять годин тридцять хвилин, то на фацелії фацелія гуде. На фацелії он даже по дві бджоли на одному, на одній квітці, на одному суцвітті. Фацелія гуде круглий день. Бджоли працюють по фацелії відмінно. Андрій Євгенійович, скільки на золотому?
Сімнадцята п'ятнадцять.
сімнадцять годин п'ятнадцять хвилин. В шість годин починається вечір. Ще день. Сьогодні тепло, сказав би жарко. Вранці ви ми були, я вам показував, що літають бджоли на гречки. На цю годину, як ви бачите, скільки бджіл?
Ні однієї.
Нема ні одної бджоли. Відповідно, пасічники, ті, що називають себе пасічниками, їх називаю ракетчиками, приїжджають і кажуть, самозапильна гречка, все, сюди їхати не потрібно, це самозапильна гречка. Ну, як я вам казав вранці, гречка має такі особливості, що виділяє тільки до десяти до одинадцяти, в залежності від погодних умов. Відповідно, оця гречка. А дивіться, а ця бджолка, ось, бачите, ця жовтенька, маленька.
Так.
Ось, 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 дивіться, ось вона.
Бачу, бачу, бачу.
Оте, що я казав, спеціалізація.
От вони щось, щось літають, щось знаходять. Диви, одна, є вони маленькі-маленькі. Днем гречка, коли піднімається температура, гречка не виділяє. І робить висновки, що гречка самозапильна, по тому, що ви дивитесь е, днем, це неправильно. Дивиться гречка, запиль, запилюється бджолами чи не запилюється, це треба робити. Оце така картина на гречки. Ні одної бджоли. Можна зробити висновок, що ця гречка самозапильна. Якби не бачили, що вранці її відвідували бджоли. І тут же гречка переходить у фацелію. На фацелії бджоли є. Оці бджоли, які на фацелії. От. Фацелія гуде, на відміну від гречки. Вранці гречка гула теж. А фацелія виділяє і днем, і вечором, і вранці, і коли жарко за тридцять, і коли низька температура. Фацелія виділяє. Це спеціальний медонос. Ну, на цьому все. Підписуйтесь на канал і спостерігайте за практикою Андрія Євгенійовича. Виробнича практика.